В етері ТВА телепередача «Суть справи», у студії Аліна Рябко. Вітаю вас. І сьогоднішній випуск присвячений темі працевлаштування людей з інвалідністю, зокрема про права, можливості, умови праці і про проблеми на ринку праці. І говоритимемо сьогодні про це з Ліною Коревою, начальницею управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Вітаю вас.
Дякую, що запросили.
Пані Ліно, насамперед розкажіть, будь ласка, які особливості праці людей з інвалідністю?
Насправді ця тема стоїть на першому місці зараз, тому що є і програми першої леді, це «Країна без бар'єр», і Держпраці доєднується до розвитку цієї програми, тому що особи з інвалідністю зараз потребують якнайбільшого захисту. Які особливості? Це особливості їх працевлаштування, особливості порядку надання їм відпусток. Вони мають і мали, і зараз мають права, які, скажімо так, з урахуванням їх фізичних можливостей. Тобто роботодавець зобов'язаний в першу чергу створити такі умови праці, які би підійшли особі з інвалідністю. Перше, це, напевне, при самому працевлаштуванні особи з інвалідністю вона має подати довідку МСЕК про надання їй такої статусу вразливої категорії, і також рекомендації. Рекомендації потрібні для того, щоб роботодавець прочитав, зрозумів і створив, власне, ті умови, які підходять цьому потенційному працівнику. Інші особливості – це про те, що згідно закону України про охорону праці, суб'єкт господарювання не має права використовувати найману працю осіб з інвалідністю, які мають противопоказання до цього конкретного виду робіт.
Яка група інвалідності дозволяє працювати?
На даному етапі дозволяє працювати третя група інвалідності, друга група інвалідності і перша. Але першою є нюанси, тобто є такі, на жаль, особи, яких працювати з першою групою інвалідності не дозволяється. Чому? Тому що, скажімо так, немає такої посади, яка б дозволяла виконувати їм ту чи іншу роботу. Тобто вони просто не мають на це можливості, на жаль.
Чи можуть бути допущеними до роботи неповнолітні працівники з інвалідністю?
Так, але там є нюанси. До прикладу, сам статус неповнолітнього, він вже має свої нюанси, і статус особи з інвалідністю має свої нюанси. Тому ми, коли працевлаштовуємо неповнолітніх осіб з інвалідністю, враховуємо ці два статуси одночасно. Тобто це і проходження медоглядів обов'язкове, тому що неповнолітні, скажімо так, Мають до 21 року проходити обов'язкові періодичні медичні огляди. Також неповнолітніх забезпечено скорочений режим часу, а, до прикладу, особі з інвалідністю за її проханням може бути скорочено. Тому роботодавець має ці всі нюанси врахувати і ці два статуси поєднати. І кожен має право на працю, тому як статус неповнолітнього інваліда, особи з інвалідністю неповнолітньої, він не має перешкоджати роботодавцю для того, щоб він його працевлаштував.
Якою у такому випадку може бути пропозиція? Тобто, яка робота найбільш підходяща, скажімо так, які обмеження от можуть бути для неповнолітніх осіб з інвалідністю?
По-перше, неповнолітні особи з інвалідністю не допускаються до шкідливих небезпечних умов праці. Також не можна використовувати їхню працю в надурочний, в нічний час. Особи з інвалідністю, розумієте, це все можна конкретніше сказати, коли подивитися довідку МСЕК. Тобто, з якої причини встановлена ця інвалідність. І тоді роботодавець виходить з переліку своїх посад згідно штатного розпису, дивиться їхні функціональні обов'язки і бачить, де є противопоказання, де їх немає. Там, де немає, відповідно, він його працевлаштовує без абсолютно яких проблем.
У яких випадках людині з фізичними обмеженнями можуть відмовити у працевлаштуванні?
Її можуть відмовити тільки тоді, коли робота, на яку вона чи посада, на яку претендує ця особа, вона є прямим противопоказанням рекомендаціям МСЕК. Тільки в такому випадку роботодавець. В інших випадках вони мають такі ж загальні права, як і звичайна людина. Вони теж громадяни України, і Конституція забезпечує рівність прав, перш за все.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про випробовувальний термін, оскільки, наскільки ми знаємо, для людей з обмеженими фізичними можливостями він не встановлюється, так?
Так, все вірно. Цей термін випробувальний не встановлюється для таких осіб з тою метою, щоб, скажімо так, хоча б в трудових правовідносинах якось зробити їм, я не скажу, що це виключення, я скажу, що це допомога держави. Отак я скажу.
Тобто вони з першого дня вже виходять на роботу, так?
Так, вони можуть приступити, і в них просто є такий нюанс, що можуть звільнити за непроходження випробувального терміну. Тому цей графа в трудовій діяльності осіб з інвалідністю виключається. Тобто вони з першого дня на загальних засадах приступають до роботи і можуть бути звільнені лише в загальному порядку на загальних підставах. Тобто без тези не пройшов випробувальний термін.
Якими є форми роботи для таких працівників?
Такі працівники, знову ж таки, кажу, не обмежені в своїх правах, тобто вони мають право на звичайну форму роботи згідно графіку, вони мають право на гнучкий графік роботи і на дистанційну форму роботи. З загальною формою роботи, думаю, знайомі всі. Гнучкий графік – це тоді, коли працівник сам на свій розсуд встановлює Початок роботи і її закінчення. Тобто загальна тривалість не виходить з загальної норми, але початок і закінчення він регулює. А як дистанційна форма роботи – це форма роботи, яка дозволяє працівнику виконувати свої обов'язки поза місцем своєї основної роботи, але при цьому ця дистанційна форма роботи, скажімо так, не обмежує його в правах. Тобто він має право на таку ж саму зарплату, на таку ж саму премію. Єдине, що роботодавець або уже працівник за узгодження, вони вирішують питання щодо матеріально-технічного забезпечення. Тобто може роботодавець надати свою техніку, може працівник використовувати і отримати відповідно за це компенсацію за використання своєї техніки.
Скажіть, будь ласка, у яких сферах найчастіше працевлаштовуються люди з фізичними обмеженнями?
Якщо ми говоримо саме про фізичні обмеження, то це сфера IT. Вона зараз досить таки швидкими темпами зростає. І люди, які мають фізичні дійсно вади, їм найлегше, найзручніше. І, як правило, ну, я не хочу в образу кожному сказати, але мозок працює в них краще. І вони влаштовуються в сфери IT. Також це може бути сфера менеджменту, офіс-менеджменту, тобто ті сфери, ті місця робочі, де не потрібно пересуватися, досить часто використовувати свої фізичні можливості.
З початку розмови ми зачепили, так скажімо так, моментами це питання. Розкажіть детальніше, які обов'язки роботодавця при влаштуванні на роботу людину з інвалідністю?
Перший обов'язок роботодавця – це ознайомитися з рекомендаціями МСЕК. Тобто він не може їх порушувати, він не може щось придумати своє, він просто має переглянути ці рекомендації, переглянути перше за все протипоказання, переглянути рекомендації, створити умови для робочого місця, які не виходять за рамки цих рекомендацій. Це перше за все. І друге, це роботодавець має дотримуватися законодавства, має бачити, читати постійно про те, які права мають інваліди, їх не порушувати в обов'язковому порядку і розуміти, що перед ним в першу чергу працівник з обмеженими якимись можливостями. Тобто навіть психосоціологічна підтримка роботодавця таким людям тільки вітається.
Що ж до створення умов праці, це вже, звісно, що залежить від, власне, того середовища, в якому працевлаштувалася людина, так?
Так.
Зрозуміло. А розкажіть детальніше щодо саме щорічної відпустки. Чим відрізняється і, зокрема, які особливості?
Щорічні відпустки інваліди мають право на збільшений термін тривалості цієї відпустки. Тобто інваліди першої і другої групи мають 30 календарних днів замість 24 встановлених нами, інваліди третьої групи 28 календарних днів. Також кожен з осіб з інвалідністю має право на відпустки без збереження заробітної плати, також збільшеної тривалості. Тобто для нас з вами це становить 15 календарних днів, для інвалідів 30, а за час війни вже і 60.
І вони можуть взяти відпустку менш ніж за 6 місяців з початку робочого року, так?
Так, на підприємстві має бути графік, перш за все, відпусток, але особи з інвалідністю беруть ці відпустки в зручний для їх час. Тобто роботодавець не має права відмовити особі з інвалідністю, якщо та захоче, до прикладу, раніше піти або пізніше у свою відпустку.
Якою нині є ситуація в області щодо працевлаштування людей з інвалідністю?
Перш за все, ситуація, я б не сказала, що краще, але стабільно. Тобто у нас немає такого, що в Чернівецькій області та навіть і в інших областях України є якісь нюанси щодо цього працевлаштування, і роботодавці не хочуть брати на роботу. Працевлаштовують, тому що кожен суб'єкт господарювання розуміє і цінує, що працівники як ніколи зараз, але потрібні. Тому, скажімо так, скарг на цю тему, власне, щодо їхнього непрацевлаштування або порушення їх прав стосовно як статусі особи з інвалідністю, ну, майже немає.
Ага, тобто ви якраз таки влучно відповіли на наступне питання, чи порушують місцеві роботодавці та умови якісь праці.
От, власне, звертаються особи з інвалідністю щодо порушення їх прав, але це, як правило, не виплата заробітної плати, тобто такі загальні питання. А стосовно утиску роботодавця, що стосовно неї як особи з інвалідністю, то, дякувати Богу, я такого ще в практиці не мала, принаймні з початку функціонування нашої установи.
Зокрема, якщо вони порушуються, куди вони можуть звертатися? До Держпраці, так? Чи куди саме, зокрема, процедури?
Вони мають право звернутися в будь-який, в тому числі правоохоронний орган, але ми, скажімо так, установа, яка займається цим безпосередньо, тому раджу кожному такому працівникові звернутися безпосередньо до нас, до управління інспекційної діяльності в Чернівецькій області для вирішення свого питання. Ми виходимо на перевірку, якщо вбачаємо там підстави під час воєнного стану, на що ми маємо повноваження, проводимо перевірку, надаємо відповідь. Осторонь ми не лишаємо нікого. Навіть якщо перевірка не буде проведена, тому що в нас теж сьогодні є обмеження щодо цього, ми виходимо на інформаційно-роз'яснювальну роботу і суб'єкт господарювання в бесіді з інспектором праці вже має розуміти, де він порушив, і інспектор праці наголошує на тому, що це треба усунути.
А яка відповідальність передбачається роботодавцям саме за порушенням в загальному прав, якихось трудових прав, точніше, осіб з інвалідністю?
За порушення таких прав передбачена, перш за все, адміністративна відповідальність. Але є ще таке поняття, як адміністративно-господарські санкції. Тобто, якщо роботодавець не виконує квоти щодо працевлаштування осіб з інвалідністю, він сплачує за кожне таке незайняте робоче місце середньорічну заробітну плату середню.
Тобто роботодавець перш за все має розуміти, що в нас є певні показники. Це, до прикладу, якщо підприємство становить 8-24 особи, там має бути працевлаштована одна особа з інвалідністю в будь-якому випадку. Якщо більше 25 осіб, то 4% від штатної чисельності має бути працевлаштовано саме інвалідів. Якщо ж роботодавець порушує права особи з інвалідністю в таких обсягах, які вважаються грубим порушенням законодавства про працю, то це вже ми виходимо на кримінальну відповідальність і кримінальне провадження відкриває Національна поліція України. Ми туди передаємо матеріали і далі вони працюють.
Чи багато таких випадків було саме у нашій області, зокрема щодо адміністративної та кримінальної відповідальності?
Адміністративної відповідальності ні, кримінальної теж ні, але адміністративно-господарські санкції сплачуються.
Наразі триває інформаційна кампанія Держпраці «Виходь на світло». Зокрема, чи передбачено у рамках її проведення якісь інформаційні заходи серед працівників саме категорії осіб з інвалідністю?
Так, з 1 серпня цього року у нас розпочалася інформаційна кампанія «Виходь на світло». Вона містить такі тези щодо працевлаштування осіб і звичайних, і осіб з інвалідністю. Щодо декларування праці, ми доносимо до кожного, що незадекларована праця – це гол не в наші ворота. Що легальна праця, вона захищає країну. І в тому числі легальна праця осіб з інвалідністю. Там існує такий тезис, він не досить таки правильний. Кожна особа з інвалідністю іноді думає, якщо я піду на роботу, я втрачу свою пенсію. Ну це десь почути не звідки. Тому, можливо, у нас і є такі громадяни, які мають інвалідність, які просто бояться працевлаштовуватися для того, через те, що можуть втратити свої соціальні виплати. Це неправда. Якщо ви працевлаштовані офіційно, ви отримуєте пенсію, і одне до іншого це абсолютно недотичні статуси. Тому ми закликаємо при реалізації цієї кампанії, в тому числі і осіб з інвалідністю, декларувати свою працю і, перш за все, внести в свій розум і свідомість про те, що коли я задекларований, я захищений. А суб'єктам господарювання ми радимо теж ніколи не відступати в цьому питанні, тому що наразі ця триває інформаційна кампанія, а далі піде інспекційна кампанія, що вже несе за собою і штрафи, і досить таки неприємні для них розмови, результати, позови до судів. Ну, я думаю, що цього не варто робити, а перш за все варто йти за свою країну, йти за себе, йти за безпеку своїх громадян і за безпеку прав своїх працівників.
Поділіться такими загальними рекомендаціями для роботодавців і для працівників такої категорії.
Хочу звернутися перш за все до роботодавців, тому що якщо ви вирішили, що до вас прийшла на роботу особа з інвалідністю і вона, скажімо так, не принесе вам жодних результатів, то ви дуже помиляєтеся, тому що ці люди, як правило, хочуть жити, хочуть працювати і віддають всього себе своїй роботі.
Тому раджу, перш за все, прийняти, вислухати і почути людину. Якщо в штаті є посада, яка відповідає і не суперечить рекомендаціям МСЕК, то можна сміло приймати, і це буде на користь і вам, як роботодавцю, і працівнику. Раджу також суб'єктам господарювання дотримуватися всіх гарантій, всіх виключень і постійно слідкувати за діючим законодавством про працю, в тому числі про охорону праці, тому що воно змінюється, держава підлаштовується під громадян, і їхні якісь додаткові потреби, вона теж постійно змінює свою політику в цьому напрямку в бік покращення умов для таких осіб. До громадян хочу звернутися про те, що якщо ви маєте цей статус, це не означає, що ваше життя скінчилося. Я раджу все-таки працевлаштовуватися, виходити з анабіозу, якщо це є, тому що робота в колективі – це покращення в будь-якому випадку психоемоційного вашого стану. Якщо ви працевлаштований, ви забезпечені державою в частині захисту своїх трудових прав, принаймні Держпраця стоїть на варті цих прав, ви будете отримувати заробітну плату, ви будете мати трудовий стаж. І, до речі, здається, якщо я не помиляюсь, але це вже пенсійний фонд, але трошки залізу в ту єпархію. Якщо ви працевлаштовується інвалід і проходить енний період його праці, він має право на перерахунок суми своєї пенсії по інвалідності, в незалежності від віку, тобто тобі 20 чи тобі 55 років. Тому це на краще, давайте легалізувати працю, давайте розуміти один одного, давайте толерантно відноситися один до одного. І громадянам теж бажаю гарно знати свої права. Тому що якщо ти знаєш свої права, то тебе вже, скажімо так, образити буде набагато важче.
Одне з таких останніх питань, якою є перспектива у нашій області щодо збільшення робочих місць для людей з інвалідністю?
Розумієте, збільшення робочих місць – це вже залежить виключно від суб'єкта господарювання, наскільки розширює він свою економічну діяльність. Але, скажімо так, з тими подіями, які кояться зараз на Сході, у нас дійсно кількість осіб з інвалідністю зростає внаслідок ведення бойових дій. Тому, я думаю, держава допоможе, держава створить нові квоти. Можливо, держава, неможливо, а навіть зараз у запровадженні система мікрогрантів безпосередньо для працевлаштування таких осіб з інвалідністю. Тому, перш за все, скажу, що держава не залишиться осторонь і в будь-якому випадку кількість робочих місць осіб з інвалідністю буде збільшена. І я думаю, що це не лише буде в такому примусово-добровільному порядку, а я думаю, свідомість наших суб'єктів господарювання, потенційних роботодавців також виходить на новий рівень, і вони розуміють, що треба далі дати жити, дати працювати таким особам.
Тож на цьому ми будемо завершувати. Я дякую, що ви приділили час. Нагадую, що сьогодні говорили про працевлаштування людей з інвалідністю, зокрема права, можливості, умови праці і про проблеми на ринку праці. Нагадую, сьогодні у студії була Ліна Корева, начальниця управління інспекційної діяльності у Чернівецькій області Південно-Західного міжрегіонального управління Держпраці. Дякую вам.
Добре.
Ну а з вами ми прощаємось, побачимось в етері телеканалу ТВА. На все добре.